Будує фундамент для перемоги. Забиває у нас Цуцуловський. один нуль. Перший може відзначитися, так і є два нуль. Перший капітан команди втікає від своїх опонентів і забиває у нас Цуцуловський. один нуль. Перший може відзначитися, так і є два нуль. На свою пам'ять, адже поспішав тренер команди. Зламалися на гру. Все-таки забивають Валки. На гру. Все-таки забивають Валки. Зімнятися. Непогано Гонтар вкидає. Потужно прострілював на дальню стійку. М'яч до Глушка не доходить. І вже відповідь у виконанні на Першина. Першин знову залишається з м'ячем Першин. Зарізну передачу хотів віддати на Глушка, не вдалося зробити. І Брильов уже мчить до воріт суперника і забиває. Дивіться, як же ж зарізну передачу хотів віддати на Глушка, не вдалося зробити. І Брильов уже мчить до воріт суперника і забиває. Скидка знову на шестиметрову поле. Є таке закидання підсічкою на Мельника. Все-таки проходить Мельник, віддає Глушку. Глушку сам перед воротами. Щось там є скидка на дальню. Є скидка на перший, на перший пробуває. З льоту. Що ж, втратили з поля зору капітана команди. Є скидка на перший, на перший пробуває. З льоту. Що ж. Брильов чи зрівняє рахунок? Брильов вчасно виходить гол. Що ж, втік, втікає Брильов знову, переграє голкіпер. Де відразу команда Валки загрожувала воротам суперника. Так само Мельник пробуває проти хмельницького колективу. Але подивіться, який фантастичний гол у І вже відповідь у виконанні. Першим. Першим чуть лівим флангом Генералюк проти нього, але все-таки передача проходить на дальню стійку. Ні Генералюк, ні Фрайт не змог. Першим чуть лівим флангом Генералюк проти нього, але все-таки передача проходить на дальню стійку. Губський на Брильова, Брильов просто розстрілює голкіпера і Гонтар, дивіться. Тим часом чав до воріт. шість два. Як я вже говорив, їде додому у хорошому настрої готуватися до другого з'їзного туру.